Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російське видання «Відомості» повідомило, що Володимир Путін найближчими тижнями відвідає Північну Корею і В'єтнам. Це досить незвичні візити для російського очільника. У Пхеньяні він останній раз побував 2 десятиріччя тому, коли очільником Північної Кореї був батько нинішнього диктатора Кім Чен Ин. Однак є очевидним, що зараз Путін зацікавлений у цьому візиті набагато більше, ніж тоді, коли він відвідував Пхеньян у перші роки свого перебування на посаді президента Російської Федерації. Адже на той час у Москви не було жодних серйозних інтересів у північно-корейській столиці, а економічні взаємини між двома країнами як тоді, так і зараз знаходилися на достатньо низькому рівні. Якщо говорити про економіку, то тут Північна Корея є швидше сателітом Китайської Народної Республіки, ніж Російської Федерації. Однак після великого нападу Росії на Україну Кім Чен Ин став потрібний Володимиру Путіну як найважливіший партнер у постачанні зброї, як лідер, якому нема чого втрачати у зв'язку з тим, що Північна Корея у зв'язку із своєю атомною програмою залишається під санкціями Заходу і продовжує погрожувати усьому цивілізованому світі. Якщо так замислитися, Путін – це такий собі великий Кім Чен Ин, людина-ракета, як називав північно-корейського диктатора колишній американський президент Дональд Трамп. Тільки Путін – людина-ядерна бомба, і його можливості знищити все навкруги набагато більше, ніж можливості Кім Чен Іна. А бажання обох диктаторів, можна сказати, співпадають. Під час останнього перебування Кім Чен Ина у Російській Федерації обидва диктатори домовилися про енергійне постачання зброї з Північної Кореї до Російської Федерації. Подейкують, що Північна Корея може використовуватися як канал зв'язку між Росією і Китайською Народною Республікою, бо Пекін не ризикує відвертими постачаннями зброї до Росії, щоб не потрапити під західні санкції. Однак роль Китаю у північно-корейсько-російських взаєминах також може бути перебільшеною, адже останнім часом візити на високому рівні відбувалися якраз тоді, коли мова йшла про російських і північно-корейських керівників. А Кім Чен Ин, який вже встиг відвідати Російську Федерацію і не збирається відвідувати Китайську Народну Республіку. І, звичайно, до Пхеньяну не поспішає голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. А от Володимир Путін їде до Північної Кореї і, до речі, невдовзі після того, як він відвідав Китай, відразу після того, як був формально переобраний на посаду президента Російської Федерації. Так що досить легко зрозуміти, про що будуть розмовляти північнокорейські і російські диктатори. Про продовження війни в Україні, про допомогу зброєю, про нові снаряди, які мають опинитися на російсько-українському фронті, про нові північнокорейські ракети, про те, що може зробити північнокорейський військово-промисловий комплекс для російського військово-промислового комплексу і яку політичну і економічну підтримку може надати Російська Федерація Північній Кореї в обмін на постійне постачання зброї на фронт. Треба сказати, що зусилля Кім Чен Ина щодо його допомоги Володимиру Путіну явно не виявилися марними. Мова може йти навіть про якесь серйозне політичне і технологічне співробітництво двох країн. Адже невдовзі після візиту до Російської Федерації північнокорейський диктатор зробив серйозний розворот у власній внутрішній і зовнішній політики, такий, на який не наважувалися його дідусь і батько. Кім Чен Ин став першим лідером формально комуністичної, а за великим рахунком теократичної Північної Кореї, який оголосив Південну Корею іншою державою і іншою нацією, і фактично відмовився від ідеї мирного воз'єднання батьківщини, яка залишалася головною ідеологічною ідеєю у Корейській Народно-Демократичній Республіці після поразки Півночі у війні на Корейському півострові. І засновник Корейської Народно-Демократичної Республіки Кім Ір Сен, який отримав свою владу з рук самого Йосипа Сталіна, і обидва його спадкоємці, і син, і онук, завжди притримувалися ідеї необхідності створення єдиної корейської держави. І от тепер цей кімірсенівський онук фактично не тільки відмовився від ідеологічних настанов свого дідуся, який для Північної Кореї виглядає таким собі божеством, але й демонтував арку воз'єднання, яка залишалася головним ідеологічним об'єктом Корейської Народно-Демократичної Республіки протягом десятиріч. Так що Володимир Путін під час свого перебування у Пхеньяні її не побачить. Але Путіну і не потрібні жодні арки. Йому потрібна зброя, бо він налаштований на багаторічну війну з Україною і багаторічне протистояння із Заходом. І як ми всі могли побачити по його поведінці на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, буквально насолоджується війною і тим, що, дякуючи війни, він може перетворити Росію на таку собі велику Північну Корею. Ну і, звичайно, варто сказати також Про візит до В'єтнаму. Тут, звісно, економічні питання можуть виглядати більш пріоритетними, ніж під час перебування Володимира Путіна у Північній Кореї. Однак і у Ханої російський очільник може шукати зброї. Звичайно, комуністичне керівництво В'єтнаму буде також обережно ставитися до постачання зброї до Російської Федерації, тому що, як і керівництво Китайської Народної Республіки, не хоче псувати свої економічні взаємини із Заходом. Однак, якщо В'єтнам долучиться до такої ж допомоги російському військово-промисловому комплексу, яка зараз надається Китайською Народною Республікою, тобто допомога у постачанні подвійних технологій і у розвитку військово-промислового комплексу Російської Федерації, для Володимира Путіна це вже буде дуже непоганий результат. Не дивно, що Путін у своєму бажанні продовжувати війну з Україною протягом ще досить довгого періоду шукає підтримки і допомоги саме у колишніх союзників Радянського Союзу, саме у тих країн, де досі зберігаються архаїчні комуністичні режими, де всі рішення ухвалюються не на рівні суспільства чи парламенту, а на рівні генерального секретаря комуністичної партії. І у цьому зв'язку і його візит до Китаю, і його візит до Північної Кореї, і його візит до В'єтнаму є за великим рахунком логічним поверненням у минуле, у те минуле, в яке російський президент хоче затягти і власну країну, і, можна сказати, вже затягнув, і, звичайно ж, Україну. І перемога України у війні з Російською Федерацією і має бути перемогою майбутнього над минулим, заради якого і Путін, і мільйони його співвітчизників готові заплатити будь-яку ціну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. І нагадую про англомовний канал, який також розвивається цими тижнями. Перемоги і миру вам! Хай щастить!